А що, якщо? Саме з цих трьох слів часто починається тривога. А що, якщо я захворію? А що, якщо я забула вимкнути праску? А що, якщо я зроблю помилку і все піде крахом? Мозок постійно створює уявну загрозу навіть тоді, коли реальної небезпеки немає. Це катастрофізація, коли ми перебільшуємо ризики і намагаємося отримати стовідсоткову гарантію, що все буде добре. Але гарантій майбутнього не існує. І така тривога – це плід мислення, а не реальних обставин. У моєму курсі «Система внутрішньої опори в часи тривоги, стресу і невизначеності» ми працюємо з простими, але дієвими практиками, такими як заземлення, робота з думками та зняття з гачка, щоб знижувати рівень такої тривоги і повертати собі спокій.